Вітаю, шановні жителі Житомирщини. З метою виявлення фактів порушень норм діючого законодавства щодо проведення розрахунків за придбаний товар, надані послуги, ведення обліку товарних запасів, оформлення трудових відносин з найманими особами та здійснення дія господарської діяльності без державної реєстрації суб'єкта господарювання, працівниками Головного управління Д П С у Житомирській області проводяться фактичні перевірки відповідно до норм Податкового кодексу України. Такі перевірки проводяться виключно за наявності підстав, визначених діючим законодавством, зокрема, отримання звернень громадян про порушення норм діючого законодавства на підставі отриманої інформації від державних органів або органів місцевого самоврядування, яка свідчить про можливі порушення платником податків законодавства. Так, за результатами проведених перевірок протягом дві тисячі двадцять четвертого року працівниками Головного управління Д П С було встановлено дев'ятнадцять фактів здійснення господарської діяльності без державної реєстрації суб'єкта господарювання у різних сферах діяльності. Зокрема, торгівлі, пасажирських перевезень, надання перукарських послуг. В ході проведення перевірок у поточному році виявлено п'ятсот двадцять найманих працівників, з якими не було укладено трудові відносини, за рахунок чого кожного місяця бюджет недоотримував близько одного цілого семи десятих мільйонів гривень податків і зборів, які мали бути сплачені та утримані з виплаченої заробітної плати. При проведенні перевірок суб'єктів господарювання, які здійснюють торгів-, діяльність у сфері торгівлі, зокрема підакцизними товарами та складною побутовою технікою, встановлено більш ніж шістсот фактів невидачі розрахункових документів за продані товари, надані послуги та двісті п'ятдесят випадків ненадання до перевірки документів на походження товарів, які були реалізовані або перебували в реалізації. Особлива увага приділяється при проведенні перевірок приділяється торгівлі через мережу інтернет. Так, за результатами перевірок таких суб'єктів господарювання застосовано штрафних санкцій на суму більш ніж двісті тисяч гривень. Окрім контрольно-перевірочних заходів, з метою упередження порушень діючого законодавства, працівниками Головного управління Д П С у Житомирській області проводяться зустрічі з платниками податків та семінари, на яких надаються роз'яснення норм діючого законодавства, відповіді на практичні питання учасників. Яскравим прикладом проведення роз'яснювальної роботи є проведення зустрічі з платниками, які здійснюють торгівлю на ринках міста Житомира, що відбулася за сприяння дирекції Житомирського кооперативного ринку. Крім того, надаються відповіді на письмові запитання щодо роз'яснень норм законодавства, які надходять на адресу Головного управління Д П С у Житомирській області. Слід звернути увагу, що видача розрахункового документу – це не лише дотримання норм діючого законодавства та гарантія сплати податків, а й запорука захисту прав покупців та отримувачів послуг, адже отриманий чек при купівлі товару зобов'язує продавця обміняти або прийняти на гарантійний ремонт неякісний товар, в тому числі побутову техніку, до якої відносяться мобільні телефони, планшети тощо. Головне управління Д П С у Житомирській області нагадує про можливість цілодобово повідомляти податкову службу про відомі факти порушень законодавства, в тому числі невидачі розрахункових документів, зокрема через чат-бот Stop Violation Bot у месенджері Telegram. Дякую за увагу.